Основний завал я буду дивитись в першому колі.
Фоткай.
Точніше, в першому, так би мовити, повороті. Да, фоткати. Думаю, що буду.
Особливо ззаді мене Марк, його дайви постоянні.
А святість.
A few moments later.
Проспав старт, проспав старт, проспав старт. Ох, цей керб кілометрової висоти, як же ж я його ненавиджу. Це ж типа ще версія Зандворта до того, як тут формула була.
20 minutes later.
Fastest lap of the race. Great job, man.
1 hour later. 6 hours later.
Wow. Okay.
Красавчик.
Car on the left. Clear on the left. Yellow flag.
Later that same evening.
Ну ти газ должен відпустить вообще-то, если ти не в курсі.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Car on the right. Clear on the right.
Tomorrow.
Slow car ahead. The leader has finished the race. Excellent job, man. P2. Well managed. Bring it back safely.
І Марк, як завжди. Ух.